Троянди блакитного і бузкового відтінків і сучасні квітники з вами. Я дуже хотіла колись купити троянду синього кольору, але її немає. Купила ось чудового перша троянда Шарль де Голь, показую. Вона дуже-дуже гарна, у ній такий є блакитно-бузковий трішечки відтінок. І вона така щедра троянда і дуже чудова, вона мені подобається. Також далі ось я показую троянду такого кольору бузкового. Це троянда Мінерва. Мінерва, вона навіть ароматна ця троянда, не дивлячись на те, що це флорибунда, але у неї є аромат, і вона також дуже гарна. Я хочу розказати вам зараз про всі ці троянди, які є в моєму саду, яких в моєму саду ще немає. Я підбирала фотографії не тільки з мого саду, а і ще інші фотографії з інтернету я брала, тому що, ну, якщо, напевно, з самого початку ти хочеш багато троянд такого блакитно-бузкового кольору, то ти все одно їх шукаєш, не дивлячись на те, що я замінила оцей синій колір троянд, коли зрозуміла, що є тільки такі відтінки. Я посадила багато дома їхнього оточення синього кольору, білого кольору, в основному синього, фіолетового кольору, це шавлії, це лаванда. Мені подобаються саме ось такі кольори. І також я різні дзвіночки підбирала і синього, і білого кольорів, але троянди по сьогоднішній день таких блакитних і бузкових відтінків мене дуже цікавлять, і я постійно переглядаю, які новинки є. Ептайт, ви знаєте, він у мене майже чорнильний, тому що я його пересадила в таку напівтінь. Будь-яка троянда бузкового кольору і блакитного кольору, вона не любить саме прямих промінчиків сонця. І так склалось, що я деякі троянди пересаджувала через те, що бачила, що їм на сонці погано. А взагалі, чому от фото троянд блакитного кольору і фіолетового кольору ось такі різні? Це не фотошоп, це така біологія сама в троянд. У всьому винні антоціани, блакитні, фіолетові та пурпурові відтінки квітів зумовлені водорозчинними пігментами. І ось оці пігменти називаються антоціани. Я навіть це <laughs> вивчила, настільки люблю троянди, щоб зрозуміти, як вони змінюють кольор, чому змінюють колір, що їм краще підібрати. І ось ці антоціани накопичуються в вакуолях клітин пелюсток. Їхня концентрація та стабільність визначають саме інтенсивність кольору. І саме Від того, де ми посадили троянду, в якому місці, як ми за нею доглядаємо, також залежить і колір троянди. Ось біологічні причини, чому один і той самий сорт троянд блакитних відтінків може дуже по-різному проявляти колір. Ну, перше, що я дізналась, це температура. Від температури також залежить колір троянди. У прохолодну погоду рослини виробляють більше антоціанів, а ферменти, що відповідають за їх утворення, більш активні, і тому це робить колір більш насиченішим. Лавсонг, як же я його люблю, Лавсонг, я коли купила, і він у мене просто... Я люблю восени саджати троянди, і весною він у мене розквітнув. Я не повірила, як може молода троянда ось так гарно розквітнути. Така просто шикарна квітка, гарного кольору, велика квітка, дуже-дуже гарна троянда Лавсонг. І відносно температури я хочу продовжити, що висока температура пригнічує синтез антоціанів і може прискорювати їхній розпад і деградацію, через що квіти виглядають тоді бліднішими, не такі ось насичені, якби ми хотіли бачити, наприклад, якусь троянду. Тобто ми посадили троянду і ми повинні знати, що вона хоче троянда, тому що це дійсно королева квітів, і навколо королеви, ми з вами знаємо, завжди була отака свита, завжди був за нею догляд. Отак за трояндами треба догляд. Якщо ми хочемо бачити троянди гарні, то повинні за ними доглядати. І у холодну погоду наші троянди можуть мати насиченіший вигляд, а у спеку вони будуть ось такими світлішими і менш насиченими, тому що завжди спека впливає особливо на троянди отаких блакитних і бузкових відтінків. А новаліс, яке це чудо! Я це чудо пересаджувала, тому що коли я його посадила і прочитала його параметри, ну завжди, як ми купуємо троянди, що ми читаємо? Параметри, яка троянда буде у висоту, яка в ширину. Ну, я прочитала, але я іще тоді не розуміла, що новаліс може рости таким великим, таким потужним і дарувати дуже багато квітів. Тому я зробила новаліс трояндою середнього плану. Перед новалісом я посадила, у мене ростуть інші троянди, які я посадила, там є ще спрей Лавлі Лідія.
І я намагаюся отак підбирати кольори, щоб вони відповідали один одному, тобто відтінки. Я вважаю, що ну, от посадити, наприклад, біля такої троянди жовту троянду, ну, як на мене, це не буде пасувати. Хто не погоджується, можете писати в коментарях. Будь ласка, можливо, дійсно там жовта троянда буде дуже гарно. Ну, ось я так підбираю, я висловлюю свою точку зору, я висловлюю свою любов до троянди. І кому ось цікаві мої відео, підписуйтесь на відео, будемо разом з вами досліджувати всі рослини, оці гарні, які нас оточують. Навіть в описі каналу я написала, що всю красу, що є навколо, я буду дарувати вам. Дарк Леді, яка красуня, така справжня леді, вона такого гарного кольору. І ще я також хочу розказати про світло і фотострес для троянд, як вони впливають на троянди. Світло стимулює накопичення антоціанів, але надмірне випромінювання може руйнувати ці молекули або впливати на їхню стабільність. Астрід Графін фон Ханденберг. Як я її люблю також, дуже гарний колір, ви знаєте, але у мене вона не набирає того зросту, який є в її параметрах. Чому, можливо, напишіть мені, будь ласка, в кого є троянда, яка у вас росте у висоту, в ширину, чи багато вона дарує квітів. У мене вона дуже гарна, я її тримаю, нікому не дарую, але вона чомусь у мене не набрала тих параметрів, які мають бути. І відносно ж світла я хочу сказати, що весняне або осіннє світло, воно м'якше і менш агресивне, ніж літнє світло. І якраз воно сприяє яскравішому забарвленню троянд, ніж палюче таке світло, коли прямі промені сонця, і ми такі троянди не повинні саджати там, де будуть весь день прямі промені сонця, тому що наші троянди будуть страждати. Ой, я тут не поставила оце відео, у мене, я думаю, ще троянда Шекспір 2000, саме зараз побачила ось цю троянду і думаю, а я за Шекспіра забулася. Він також дуже гарний, ви знаєте, Шекспір 2000, скільки він багато квітів дарує. Ці квіти ростуть і ростуть і ростуть, з'являються, з'являються, отакі великі і з таким бусковим відтінком. Відносно парфума Фловерса Циркуса, На жаль, я його 3 рази пересаджувала і дуже мені сподобалася троянда, але, напевно, було дуже спекотно, я пересаджувала в липні, було така спека, я її дуже заливала, дуже. Мені здається, що я зайвого залила, і в мене цієї троянди зараз немає. Я собі хочу ще купити таку троянду. І раз я сказала, заливала троянди, то хочу поговорити про вологість і стресові умови. Висока вологість повітря та ґрунту може впливати на оксидативні процеси та стабільність антоціанів, що теж змінює інтенсивність кольору. Так само будь-який стрес, ось про той стрес, який я вам розказувала, це я пересадила троянду, коли не треба було пересаджувати. Я хочу, друзі, сказати, що я багато троянд пересаджувала влітку, і вони прекрасно росли. А от якраз із Parfum Flowers Circus чомусь у мене так не склалося, на жаль. Я не можу сказати, що троянди можна пересаджувати тільки весною ранньою чи тільки восени. Багато троянд я пересаджувала влітку, гарно за ними доглядала. Оце одна троянда тільки, яка чомусь не прийнялася після пересадки, можливо, тому що вона була дуже-дуже дорослою, викопати її було дуже складно. Можливо, частину кореня, тому що залишився в землі, ну, щось таке трапилося. А ще відносно стресу, то стресом для троянд може бути посуха, може бути надлишок води, можуть бути хвороби. Ми повинні лікувати свої троянди. Якщо троянду не лікувати, вона буде хворіти. А Хайді Клум, яка вона чудова, друзі! Це така невелика троянда росте, але ж які в ній квіти гарні. Я просто в захопленні від цієї троянди. У мене 5 кущів цієї троянди, я її дуже люблю. Люблю за колір, люблю за форму квітки. Вона просто чудова. Ця трояндочка Хайді Клум. Я не пробувала її розмножити. Я просто купила один кущик, посадила, і мені дуже сподобалась. Клод Брасер у мене одна троянда, вона чудова, Клод Брасер також. А ось Хайді Клум мені захотілося купити іще. І я купила ще, посадила Хайді Клум, і вона росте у нас на нашій садовій ділянці. І ще в мене є така троянда, Blue Parfum називається. Вона у мене на заставці завжди, я її люблю ставити, дуже багато йде на заставці ця троянда, вона росте прямо біля вхідної зони, біля тераси.
Але чомусь я її сюди також забулася включити у ці троянди. Вона також відноситься до троянд бузкового кольору. От побачила клад бросила і згадала про те, що у мене є схожа троянда і одна така з любимих троянд, і я її чомусь саме не включила до цього відео, але я ще покажу. І далі я хочу розказати іще за pH ґрунту. От 4 pH та взаємодія з іншими сполуками. Що це означає? Також, і наскільки насичений колір у троянди, як він змінюється, коли прохолодно, коли ось так, як прямі промінчики сонця. 4 pH, він впливає на колір антоціанів і залежить від кислотності, теж від pH, от Монмартр. Ну, сама назва, яка чудова, а ця троянда, яка чудова, яка вона також гарна. І колір антоціанів залежить саме від оцієї кислотності, від pH середовища. При нижчому pH тон може бути ближче до червоного кольору, пурпурового такого. А якщо вищий pH, то колір у трояндочки буде такий синюватий або буде фіолетовий відтінок. І ще генетика троянди, вона як впливає взагалі на саму троянду, на її колір. Генетично у троянді закладена система контролю синтезу антоціанів, це ферменти та регуляторні гени, і може реагувати на зовнішні сигнали. На які це зовнішні сигнали? Blue Moon. Ось я зараз побачила Blue Moon, хочу сказати, також пересаджувала цю троянду, вона чудова. Я її посадила зразу не на сонце, бо вже перед цим пересаджувала троянди і розумію, пересаджувати не так-то просто троянди. Чому не так-то просто пересаджувати троянди? Тому що у них дуже потужний корінь. Якщо троянда росте декілька років на одному місці, я її не можу викопати. Я завжди просила чоловіка, допоможи мені. Я пам'ятаю, як я одну троянду викопувала, знаєте, яку фламінтанц. Захотіла пересадити фламінтанц, тому що там розрослося дерево, і вже їй було мало світла. Я думаю, пересаджу фламінтанц. Я того фламінтанца Копала зранку до вечора, потім взяла сокиру, бачу, що там коріння настільки довге. Давай його обрубувати, чоловіка не було вдома, а потім чоловік ввечері приїхав додому, і він мені допоміг її викопати до кінця ту троянду, щоб я пересадила її. Я пересадила, вона дуже гарно прийнялася, фламентанц, вона така не капризулька, і можна її пересаджувати. Я навіть її розділила для того, щоб посадити ще в одному місці фламентанц біля блакитних ялиночок. Мені захотілося, щоб у мене був фламентанц, тому що фламентанц, вона така потужна, буде дарувати дуже-дуже багато квітів. І мені здалося, що якраз між блакитними ялинками чомусь я вирішила, що нехай у мене росте там фламентанц, тому що там і сонце потрапляє, і трішечки тіньочок є. Фламентанц взагалі любить сонце, тому я її отак довго пересаджувала. І я розказую про цей синтез, про антоціани, чому ж таки блакитні і бузкові троянди можуть бути різні. Наприклад, у сусідів одну й ту саму троянду купували, але кислотність ґрунту інша і буде інший вигляд мати троянда. Тобто троянду, дивлячись, де ми посадимо, як будемо доглядати. І саме один і той самий сорт може давати різну кількість пігментів, і при тому різну кількість пігментів цей сорт може давати і у різні сезони. Якщо це буде початок літа, то буде троянда мати ось такі відтінки. Якщо вона вже там червень, липень квітує, і коли дуже прямі промінчики сонця, то в неї буде інший колір. І вже восени, ближче до осені, в кінці літа троянда має більш насичений колір. Я це помітила не тільки по блакитним і бузковим трояндам. І ще я хочу сказати, що фото навіть одного і того сорту можуть бути зовсім різні. Ви можете помічати весною, влітку, восени, які вони можуть бути, або на початку літа, в кінці літа. Тож, якщо ваша блакитна красуня виглядає інакше, ніж раніше, це абсолютно нормально. Не треба засмучуватись, тому що дуже часто читаю, ой, думаю, що робити, чи викинути цю троянду, чи залишити цю троянду. Щось вона мені не подобається. Взагалі троянди В перші 2 роки вам можуть не подобатись, а потім на третій рік вона розкриває всю оту свою красу. І ми бачимо ту красу, і потім ми <laughs> розуміємо, що ні, ця троянда, навіть якщо ми комусь віддали і в когось побачили, ой, яка вона гарна, чому я не залишила собі. Тобто трояндочки треба дати такий час, почекати, коли вона проявить саме оту свою красу. От як блубері трояндочка, чудова, вона мені подобається, ця трояндочка. Бачимо, і бутон гарний, і оці листочки хвилясті, і оці кольори у неї чудові. Ви знаєте, на оцих бузкових і лавандових кольорах ми дуже часто побачимо отакий начебто сизий наліт є. Ось оце також для них характерно. І цей сизий наліт, чи такий серебристий наліт, він також дарує нам красу. Природа нам дарує таке різноманіття, і кожного сезону нам розкриває красу троянд по-новому. Тому ось дивіться, ну парфюм дерев, ну просто подивимося, ну наскільки, ну прямо з таким фіолетовим відтінком, так як я говорила, і ептайт з таким фіолетовим відтінком. І якраз хто з вас такі відтінки любить, то можете їх купувати, але одне, що треба запам'ятати, що треба саджати не під прямі промінчики сонця. Хоча будь-яка троянда, в тому числі троянди ось таких кольорів, вони також люблять сонечко. Просто від сонечка, бачите, можуть пелюсточки підгорати, так, можуть пелюсточки обвисати. Тому троянди, як я поливаю троянди? Я поливаю троянди, люблю поливати троянди вранці. Вийшла собі о 5 ранку дома, а Lavender Flower Circus, яка ось краса, також я таку маю троянду. Це дуже гарна троянда, вона мені подобається. І поливаю. Взяла собі шланг і намагаюсь поливати під коріння. А якщо ми не хочемо, щоб наші троянди не хворіли, то ми не повинні в холодну погоду, чи, наприклад, якась така похмура погода, а ми і жарко все одно на вулиці, ми захотіли полити троянди, якщо це навіть уже ось там серпень місяць, то треба все ж таки поливати, щоб вода не попадала на листочки. Чому? Тому що буде хворіти троянда, буде оця чорна плямистість на листочках, а вона нам не потрібна.
І троянди, я хочу сказати, що я їх лікувала народними засобами, але іноді народні засоби не дуже допомагають. Все ж таки, як би я не хотіла використовувати хімію у себе вдома, але троянди без хімії обійтись не можуть. Тобто, якщо ось нападає попелиця на троянди, я намагаюся там мильним розчином, наприклад, оприскати троянди, ходжу прямо біля кожної трояндочки і працюю, то я бачу, ці попелиці знову нападають. Дехто рекомендує просто водою боротися з попелицями, але я розумію, що треба, ну, принаймні, хоч би у нас вдома завжди є біологічно активний такий препарат від попелиць, актофіт називається, то я пробую актофітом. Якщо бачу, що вже нападають багато попелиць, хвороби, то я розумію, що треба брати хімію і боротися хімією, тому що що таке ходити, оприскувати кожного дня від хвороб, від попелиць, саме від будь-яких шкідників троянди. І що таке ти обробив один раз, а потім через 2 тижні другий раз обробив, і бачиш, уже тих шкідників немає. Тому що, ну, троянди так, вони потребують догляду, і ми їх дуже любимо, троянди. Я ніколи не відмовлюсь від троянд, не дивлячись на те, що біля них дуже багато роботи. Blue Moonstone, яка ж вона красуня. От дивишся на неї і думаєш, чи то художник намалював, чи то це дійсно ось така троянда дуже гарна. Нові сорти троянд, вони ось такі гарні. Так як взяти ось оці відтінки є троянди, ну, якщо взяти П'єра де Ронсара, так там рожевий йде відтінок, я дуже його люблю, я його сюди не включила, тому що там немає такого блакитного чи фіолетового відтінку. Все ж таки хочеться показувати, якщо я показую і підбираю для себе якісь іще троянди, можливо, хтось іще подивиться відео, і це відео саме вам знадобиться. І я хочу сказати, що всіх троянд, так, я намагалась побачити, які ще є троянди, але я розумію, що всіх троянд не знайдеш із блакитним і фіолетовим відтінком. Тому я прошу, будь ласка, пишіть в коментарях, які троянди ще є, які є у вас вдома, як ви з ними дружите, наскільки вони ось такі що не треба біля них багато працювати, тобто на них дуже не нападають шкідники, вони гарно довго квітнуть, довго тримають квітку. Ви знаєте, хотілося б, щоб іще троянда довго тримала квітку, тому що так, є у мене в троянди в саду також такі, що недовго тримають квітку, але їх так багато тих квіток, що вони обсипаються і знову нові з'являються. Ну, от троянда Blue for You, так, такі маленькі трояндочки, але вони мають блакитно-фіолетовий відтінок. Хто любить ось такі маленькі троянди, то можете собі також купувати. Навіть подивіться на оці війки жовтенькі, гарненькі, які у них всередині є. Ну, це просто якесь чудо, трояндочка також. І також вона любить квітувати, любить дарувати нам квіточки. Ось така краса, така всерединки жовтеньке є у цієї трояндочки. Ну, тут такий, ми бачимо, лавандовий відтінок, а Lavender Ice. Як він мені подобається. Ось от він мене росте також, прям вхідні двері відкриваю у будинок, і Lavender Ice росте. Спочатку один посадила, потім вирішила ще парочку купити, посадити поруч, тому що це така троянда, що дуже велика не росте, але вона мені дуже-дуже подобається, тому я захотіла іще купити собі такої троянди і милуватися нею. Також у неї є ранкове сонце і обіднє сонце, але там стоять статуетка біля цієї троянди і туя, і вони оце саме обіднє величезне сонце прикривають. А ще, друзі, я побачила ось таку троянду Тур де Малаков. Я прочитала, що це така давня троянда. Раніше я її не бачила, не зустрічала ніде, ні в кого. А це зараз побачила і думаю, можливо, купити собі таку троянду. Подивіться, як вона гарно квітує. Яка краса від оцієї троянди. Всім бажаю добра, краси в душі, тепла і всього самого доброго.